Президент США Дональд Трамп у вільний від роботи час займається перетворенням Білого дому на золотий палац. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Останніми тижнями Трамп оздобив окремі частини Білого дому, зробивши резиденцію більш схожою на свій маєток Мар-а-Лаго у Флориді. Для реалізації свого бачення він залучив дизайнера Джона Ікарта, якого один із радників президента назвав золотим хлопцем Трампа. Ікарт, який раніше працював над проєктами в Мар-а-Лаго, додав до овального кабінету позолочене різьблення на камені та ліпнику, повідомили представники адміністрації. "Це золотий офіс для золотого віку", заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт в електронному листі. Відвідувачі, знайомі з Мар-а-Лаго, відзначають схожість із золотими елементами у Білому домі. У клубі у Флориді золото домінує в оформленні стель, стін, рам для картин та меблів. Оригінальний дизайнер Мар-а-Лаго Джозеф Урбан надихався розкішними європейськими палацами. Трамп особисто стежив за встановленням позолоченого різьблення на камені в овальному кабінеті та вивіз із Мар-а-Лаго золотих херувимів. Зараз кам'яну полицю прикрашають сім золотих ваз та урн, тоді як за часів адміністрації Байдена та першого терміну Трампа там стояли рослини. Нещодавній гість помітив золотий герб Трампа над дверима, що вели до Білого дому з колонади. А на столах з'явилися золоті підставки з його ім'ям. Золоті деталі також прикрашають стіл в особистій їдальні президента поруч з овальним кабінетом. До слова, позолочення Білого дому спонсорує сам Трамп з власної кишені. Очевидно, що Дональд Трамп, перебуваючи на посаді президента США, ламає сучасний світ та змінює принципи функціонування міжнародного порядку. Про це заявив історик Артем Кошелєв у програмі телеканалу Н1 "А насправді було так".
З історичної точки зору, хто такий Дональд Трамп як політична постать?
Революціонер. Він революціонер в американській політиці.
Він був свідком боротьби темношкірих за свої права. Тим не менш, наразі він проявляє такі неоднозначні прояви расизму.
Він расист, але по відношенню до чужих. Білі українці ні. Українці чужі. Писали, що італійці їдять котів, їдять собак.
Трамп позиціонує себе як такого класичного, найкласичнішого американця за сутність Америки, за Америку справжню.
Трамп — це глас Божий. Він прийшов, щоб змінити, щоб побудувати тут у нас царство Боже.
А що можна сказати про стосунки Трампа і Путіна?
Трамп захоплюється Путіним, його владою, підходу до реалізації влади. Можливо, Трамп завербований. Бо він же в Москві бував неодноразово, ще щось.